Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О всемогутній Владико небес і землі, нескінченний Царю слави, творче всього живого, Ти, що сяєш у вічності, відкрий своє безмежне милосердя нам грішним, прийми нашу покірну молитву, яка злітає до Тебе з глибин наших душ. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, преблагий Отче, Твоєму милосердю ми віддаємо наші сумління, заблукані в темряві гріха. Омий нас від усякої нечистоти, очисти наші серця, аби ми знову стали достойними Твоєї благодаті, насити наші душі Твоєю благодаттю, аби ми, зміцнені Твоєю силою, змогли долати спокуси цього світу. О Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що своїм воскресінням подарував нам надію на вічне спасіння. Прости наші гріхи та настав на шлях істини, на Твоє милосердя ми покладаємо наші надії, в Твоїх руках наше майбутнє. Нехай Твоя любов і заступництво охороняють наші родини від усякого зла, від хвороб, негод і спокус. О Духу Святий, провіднику наших душ, освітлюй наш шлях, допомагай нам у повсякденних турботах, направляй наші думки і вчинки на служіння ближнім, наділи нас мудрістю та розсудливістю, аби ми могли віддавати честь і славу Тобі у кожному вчинку. О Пресвята Богородице, Мати милосердя, молися за нас. Твоєму заступництву ми довіряємо наших дітей, наших рідних, наших захисників. Нехай Твоя незбагненна любов і турбота огортають нас, оберігаючи від зла, даруючи нам зцілення і силу. Ми молимося за мужність та силу наших відважних захисників, що стоять на сторожі нашої України. Нехай Твоя правиця веде їх до перемоги над ворогами, зміцнюючи їхні серця мужністю та витривалістю. О Господи, наші молитви, сповнені подяки за Твої численні дари та благословення. Віримо, що Ти почуєш наші благання, допоможеш нам у всіх наших потребах, зцілиш наші душі та тіла і направиш нас на шлях істини і любові. Ми покладаємо нашу долю в Твої руки, Отче Небесний, бо Ти наша опора і захист, наша непохитна скеля і спасіння. Нехай Твоя воля здійснюється в нашому житті, а Твоя любов і благодать нехай завжди оберігають нас і наших близьких. Амінь. Господи, Царю Небесний, Творче всього світу, Ти, що з любов'ю безмірною всіх нас обіймаєш, благословений будь Ти у віках, Господи Вседержителю, Твоє ім'я святе, неповторне, величне, безкінечно, Ти, що землю створив, небеса розгорнув, Ти, що зірки розсіяв, сонце на небі поставив, моря наповнив, гори височенні спорудив, творіння Твоє прославляє Тебе, всемогутній, у Твоїй мудрості Ти створив людину, дав їй душу невмирущу, серце живе, думку ясну. Благослови нас, Господи, щоб ми шлях Твій святий тримали, у вірі міцній, в любові нескінченній, у надії вічній жили.
Ти, що гріхи прощаєш, душі зцілюєш, Ти, що благодать свою нам щедро даруєш. Прийми нашу молитву скромну і щиру, прославляємо Тебе, Господи, з уст і серця. Ти світло в темряві, надія в розпачі, Ти опора в біді, утіха в печалі. Допоможи нам, Господи, слідувати за Тобою, з любов'ю і вірою в усі дні нашого життя. У Твоїй милості, Господи, прошу захисту, в Твоєму провидінні шукаю дорогу. Будь з нами, Господи, у кожному кроці, навчи нас любити, пробачати, бути справедливими. Ти, що вічний і незмінний джерело мудрості, Ти, що мир даруєш серця, заспокоюєш. Нехай буде слава Тобі, влада і честь від усіх створінь Твоїх нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, Ти, що в небесах звеличений, світло вічне, безмежне, нескінчене, будь з нами у світі оманливому, Твоє милосердя, як море безкрає, прийми наші молитви скромні й щирі. В Твоєму воскресінні наша надія, Ти переміг смерть, дарував життя вічне, нас наставляєш Ти, Господи, у кожній миті, Твоє провидіння на щит і опора, Ти лікар наших душ і тіл, в Твоїй мудрості спасіння світу цілого, Твої чудеса, як зорі, яких в небесах безліч, навчають нас любові, надії, вірності, велич Твою співаємо всемогутній, Ти світло у темряві, мир у бурі, Твоя благодать, як роса на землі сухій, Ти утішитель правди, світло, життя, путь. Будь з нами, Господи, в день скорботи і радості, Твоє слово – лампада для наших ніг. Ти пастир наш, що ведеш до небесних висот. Наша сила в Твоєму імені всемогутньому, преславний Ісусе Христе, прийми нашу молитву, в наших серцях Твоя любов вічно жива. Нас веди, Господи, шляхами правди Твоєї, щоб воскреснути з Тобою у славі небесній. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий Царю Небесний, що з любов'ю та благодаттю осяваєш життя кожного з нас, прийми цю молитву, наповнену вірою, надією та покорою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, Пресвятий, прийми моє серце, сповнене вдячності за Твоє безмежне милосердя та благодать. З скрушенням душі визнаю свої гріхи перед Тобою і з глибокою скорботою прошу прощення. Наповни моє життя світлом Твоєї мудрості та наставлень, щоб мої вчинки були благословені на добро. Ісусе Боже мій, благаю Тебе, захисти мою родину та близьких від усіх небезпек, як видимих, так і невидимих. Освяти наші душі та тіла світлом Твоєї присутності, огорни нас свою турботою та любов'ю. Веди нас шляхом праведним, допоможи у повсякденних потребах, даруй нам силу та витривалість у вирішенні життєвих турбот. Господи, даруй зцілення тим, хто страждає від недуг, Обійми своєю ласкою тих, хто потребує утіхи та підтримки. Захисти нас від усякого зла, пильнуй наших дітей та родичів, нехай Твоя благодать осяває кожен їхній крок. Благослови, Господи, наших мужніх захисників, допоможи їм у боротьбі за свободу та мир, дай мужність, силу та перемогу над ворогами. Нехай Твоя милість і благодать будуть з ними у кожному бою, у кожній важкій хвилині. Старанно прошу Тебе, всемогутній, прийми мою волю та моє життя під Твоє небесне керівництво. Допоможи мені подолати гріховність, вести життя в праведності та чесності, дотримуючись Твоїх заповідей та вчень. Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, благослови нас, охороняй нас і наставляй нас на кожному кроці нашого життя. Зі смиренням та любов'ю вклоняюся перед Твоєю безмежною могутністю та величчю, і серцем, сповненим віри, сподіваюся на Твою вічну ласку та милосердя. Амінь. Всесильний Господи, Царю Небесний, Творче всього світу, Ти, що невимовною мудрістю управляєш вічністю, славимо Тебе, Боже наш, в покорі та любові. Ти, що зійшов на землю, щоби нас відкупити, Ти, що пролив свою кров заради нашого спасіння. Милосердний Ісусе, Ти світло нашої душі, Пресвята Богородице, Мати Господня, Небесна Покровителько, Ти, що своїм покровом огортаєш віруючих, молимось до Тебе, будь з нами у кожній миті, святі апостоли, мученики, святителі, ви, що слідували за Христом без коливання, ваші приклади віри наповнюють нас силою та надією. Святий Духу, душе животворящий, Ти, що освітлюєш темряву невідання, веди нас стежками праведності та істини. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утіху скорботних, за захист від зла, за милість та благодать. Господи, прости наші гріхи, очисти наші душі, допоможи нам зростати в любові та співчутті, щоби ми були світлом там, де панує темрява. Небесний Отче, прийми нашу скромну молитву, нехай вона лине до Тебе, як аромат віри, бо Ти єдина наша надія, наша сила, наша любов. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Твоя велич, як світло, всі світи осяває, все творіння співає славу імені Твого. В Тобі початок і кінець, Вседержителю наш, о Ісусе, Владико неба і землі, Ти підносиш скорботних, утішаєш плачучих, Твоя милість без края, як океан бездонний, любов Твоя притулок, у Тобі ми знаходимо спокій, в Тобі, Господи, повна справедливість і благодать, Твої чудеса неосяжні, як зоряне небо, Ти хворих зціляєш, бідних обдаровуєш, Твоя рука веде нас крізь бурі життя, пресвітлий Ісусе, Спасителю любий, Твоє воскресіння вічна надія для всіх, Ти переміг смерть, дарував нам вічне життя. У Твоєму царстві ми знайдемо вічний спочинок. Ти, Господи, пастир добрий, стежиш за нами, Твоє слово світло на шляху, що веде до спасіння. Ми прославляємо Тебе, Ісусе, в молитвах і піснях, Твоїй безмежній славі хай відкриється серце кожного, нехай буде благословене ім'я Твоє, о Христе, на віки вічні, на славу небес і землі, Твоє царство нескінченне і непорушне, о великий милосердний Господи, слава Тобі навіки. Амінь. О всемогутній Господи, творче неба і землі, в Твоїй незмірній мудрості і безмежній благодаті, припадаємо ми перед Тобою, усвідомлюючи нашу грішність та недосконалість, благаємо Тебе, приблагай і подай нам сили для покаяння та виправлення наших шляхів. Милосердний Отче, Ти, що з любов'ю споглядаєш на кожного з нас, просимо Твоєї опіки та захисту для наших сімей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Оберігай їх від усякого зла, небезпеки, хвороб, даруй їм здоров'я, благополуччя та миру їх серцях. О Ісусе Христе, Спасителю наш, благаємо Тебе, будь нашим провідником у щоденному житті, просвіти наші розуми, щоб ми змогли бачити правильний шлях, яким Ти нас ведеш. Дай нам мудрість, щоб розрізняти добро від зла і силу, щоб долати спокуси. Всемилостивий Господи, Ти, що лікуєш душі хворих та стражденних, принеси їм утіху та зцілення. Допоможи нам бути опорою для тих, хто потребує нашої допомоги, підтримки та любові. Всесильний захиснику, оберігай наших рідних та дітей, наповни їх серця світлом Твоєї любові, щоб вони завжди пам'ятали про Твою благодать та милосердя, дай їм силу та витривалість у цьому нелегкому світі. Преблагий Отче, ми благаємо Тебе за наших хоробрих захисників, дай мужність силу та непохитність духу в боротьбі за свободу та незалежність нашої України. Нехай Твоє благословення супроводжує їх у кожному бою, а Твоя милість охороняє їх від усякого зла. Господи, благаємо Тебе, наповни наші серця любов'ю до ближнього, вчини нас милосердними, щедрими, терпеливими, допоможи нам пізнати істинну радість служіння іншим, підносячи їх потреби вище власних. О всемогутній та вічний Господи, прийми нашу молитву, вислухай наші благання, нехай Твоя благодать освячує нас кожного дня, а Твоє милосердя нехай буде нашим щитом і оплотом. Амінь. О Всевишній Господи, Небесний Царю, Ти, що володієш безмежними просторами небес, ми Твої скромні діти, вклоняємося перед Твоєю святістю, Ти, що керуєш днями та ночами, Ти, що направляєш сонце та місяць на їхніх шляхах, прошу, зішли своє благословення на нас грішних. О, великий творче, щедрий провіднику, Ти, що обдаровуєш нас теплом та світлом, Ти, що наповнюєш наші серця миром та любов'ю, насити наші душі Твоєю мудрістю та благодаттю. Ми, що шукаємо утіхи в Твоїй вічній любові, просимо Тебе, захисти нас від спокус та випробувань, веди нас шляхом праведності та істини, допоможи нам віднайти спокій у Твоїй величі.
О милосердний, всемогутній, Ти, що ласкаво вислуховуєш наші молитви, пробач наші гріхи, наші недоліки, наповни наші серця співчуттям та терпінням, Ти, що є джерелом усієї правди та доброти, Ти, що керуєш долями народів та царств, благослови нашу землю, наш народ, збережи нас у мирі та злагоді. Ми складаємо подяку за Твої щедрі дари, за красу природи, за щедрість землі, за любов і підтримку, які ми знаходимо один в одному, за кожен день, що Ти даруєш нам, о всемогутній вічний Боже, Твоє ім'я буде прославлятися на віки віків, Твої діла величні та незбагненні, Твоя любов безкінечна та всемогутня. Амінь. Величаємо вірні Господа Ісуса Христа, Царя слави, Всевишнього Творця, Владику неба і землі, вічне світло, що витісняє темряву гріха. Ти, що воскрес із мертвих, оновлюєш світ невмирущою любов'ю. Преславний Ісусе, Господи, милосердя, в Твоїй безмежній благодаті ми знаходимо утіху. Ти, що зійшов до аду і переміг смерть, приніс єси нам спасіння, щедрість Твою відкриваєш, о великий Ісусе, Царю миру, Твоя любов безконечна, милосердя безмежне, у Твоїх руках ключі життя і смерті, Ти є джерело істини, дорога і життя. Прославляємо чудеса Твої, Господи, Ти, що хворих зціляв і мертвих воскрешав, на хвилях морських ходив і вітри заспокоював, воду в вино перетворив і хлібом тисячі годував. Ісусе Христе, Царю вічності, у Твоєму слові мудрість, у Твоєму серці любов, Ти є пастир наш, що веде через терни до світла, в Тобі ми знаходимо силу, віру і надію, о всемогутній Господи Ісусе Христе, Ти є світло в темряві, мир у бурі, Твоя воля несхитна, Твій план досконалий, ми поклоняємось Тобі, Спасителю нашому, благословен будь Ісусе у віках вічних, в Твоїх руках наше минуле, теперішнє і майбутнє, Ти є любов, що визволяє, милосердя, що оновлює. Ми славимо Тебе, Господи, за все, що Ти для нас зробив. Амінь. О всемогутній Христе, світло небесне, що освітлюєш темряву наших сердець, прийми цю молитву від недостойного Твого слуги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є божественним лікарем наших душ та тіл, зішли милосердя на нас грішних та даруй нам відпущення наших прогрішень. Нехай Твоє безмежне милосердя та прощення огорне нас, як ніжні батьківські обійми. Господи, Ти є пастирем наших душ, веди нас шляхами праведними, оберігай від спокус та заблуджень цього світу, даруй нам сили переносити випробування, що на нас навалюються, та збережи нас від усього лихого і підступного. Особливо ж, Господи, віряємо під Твій захист наші сім'ї, наших дітей, близьких та дорогих серцю людей.
Нехай Твоя ласкава рука буде їхньою опікою у день негоди та пристані у хвилях життєвих бурь. Ми благаємо Тебе, о Христе, вислухай наші молитви за тих, хто захищає нашу Україну, наділи їх мужністю, силою, мудрістю та непохитною вірою. Нехай Твоя володарська рука буде над ними у боротьбі за правду та свободу. Благослови їх на перемогу над ворогами, захисти їх від усякої шкоди та зла. Господи, Ти є джерелом усякого блага, благослови наші щоденні зусилля, допоможи нам у наших потребах, направляй наші кроки на шляху добра. Оздорови нас від усяких недуг, зміцни наші душі та тіла, щоб ми могли служити Тобі з усією вірою та любов'ю. О Христе, Ти є безкінечним джерелом мудрості, просвіти наші розуми, щоб ми могли пізнати Твою волю, наповни наші серця Твоєю любов'ю, щоб ми могли бути світлом для інших у цьому темному світі. Допоможи нам вести життя, що славить Тебе, та бути вірними свідками Твоєї безмежної доброти та любові. Прийми, Господи, цю молитву, як вираз нашої віри та покори перед Твоєю величчю. Нехай кожне слово та діяння наше буде Тобі на славу. Амінь. О, преблагословений Господи, Царю Небесний, Ти, що сяєш у славі і милосерді, прийми нашу похвалу і поклоніння. Ми недостойні возвеличуємо Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі за Твої нескінченні дари, за Твою невимовну любов і милість. Ти, Господи, є наше світло у темряві, наша надія в скорботі, наша сила у слабості. Ти даруєш мир серцю, розраду душі, Ти джерело життя істини та любові. Ми восхваляємо Тебе за кожну мить життя, за кожне дихання, за кожен погляд на Твої діла. Благослови, Господи, нашу землю і народ, даруй мудрість правителям, мир всім країнам, нехай Твоє світло осяє кожну душу, нехай Твоя любов об'єднає всі серця. Дай нам сили переносити випробування і віру, щоб не зневіритися серед бурі. Ми просимо Тебе, Господи, вислухай нашу молитву, зціли хворих, утіш засмучених, допоможи нужденним, захисти беззахисних, проведи нас шляхом праведним, щоб ми, слідуючи Твоїм заповідям, досягли вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Творче Всесвіту, вічне Слово Отче є, Ти, що зійшов із висот незбагненних, нас ради і спасіння нашого, світло від світла, Бог істини від Бога. Ти, що приніс мир, любов неземну, в Тобі надія, в Тобі спасіння, в Тобі, Христе, сила життя і благодать. Пресвятий Ісусе, спаси душ наших, Твоя милість безмежна, як моря безкраї, Ти прощаєш гріхи, даруєш віру й надію, у Твоїй ласці ми знаходимо покій. О Господи, Ти джерело всіх чудес, Твоїми руками сліпі прозріли, хворі зцілились, мертві воскресли, Ти путь, істина і життя, величаємо Тебе, Царю віків. Твоя слава, як сонце, освітлює світ, Твоя велич у кожній травинці, у кожній зірці, у кожному серці.
Ти, що несеш любов і милосердя, прийми нашу молитву скромну і щиру, захисти нас від зла, направ нас на шлях праведний, будь нашим провідником у темряві світу. Хвала Тобі, Христе, за всі Твої дари, за красу землі, за благодать небес, за любов безкорисливу, за мир у серцях. Хвала Тобі навіки, о Владико небес. Твоя мудрість незбагненна, Твоя сила безмежна, у Твоїй благодаті ми знаходимо відраду, Ти наш захисник і Спаситель, о Ісусе Христе, наш великий і пресвятий Господь. Амінь. О всемогутній Владико небес і землі, вічний Царю, що владарюєш над всім створінням, Ти, що єси Альфа і Омега, початок і кінець. Низько кланяємося перед Твоєю величчю, смиренно благаємо Тебе, Отче Небесний, вислухай молитви наші, сповнені каяття і благовіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоєму безмежному милосерді преблагий просимо прощення за наші численні гріхи. Омий нас, Господи, від нечистоти душі і тіла, вручи нам Твою спасительну благодать. Нехай Твоя нескінченна ласка осяє наші серця, оновлюючи їх у світлі Твоєї істини. Благослови, Господи, наші родини, оберігай їх від усякого зла, недуг та лиха, будь їм захистом у бурях життєвих, покривай їх своєю всемогутньою рукою, нехай Твоя благодать супроводжує нас у повсякденних потребах, направляючи наші кроки шляхом праведності. Просимо Тебе, лікарю душі і тіл, подаруй нам зцілення від усіх хвороб та немочей, омивай нас своєю цілющою благодаттю, зміцнюючи наше тіло і дух у боротьбі з недугами. О Господи, Вседержителю, обійми своєю опікою наших рідних та дітей. Направляй стежками праведності, вчи їх мудрості та любові, бережи їх від спокуси небезпек, що чатують на кожному кроці. Посили, о Всевишній, наших мужніх захисників України, надай їм сили мужності та відваги у боротьбі з ворогами. Нехай Твоя перемога осяє їх шлях, охороняючи нашу землю від усілякого зла. Освітлі нас, Владико Всесвіту, у нашому прагненні до істини, веди нас шляхом спасіння. Нехай Твоє світло веде нас у темряві, а Твоя любов зігріває наші серця. Благослови, Отче, наші домівки, наш народ, наше майбутнє. Нехай Твоя воля буде для нас законом, а Твоє слово керівництвом у нашому житті. Даруй нам мудрість, щоб розрізняти добро від зла, силу, щоб долати випробування та мир, щоб жити у злагоді. Закликаємо Твоє милосердя всемогутнє для усіх, хто потребує Твоєї допомоги, для всіх скорботних і страждаючих. Нехай Твоє всепрощаюче серце обійме кожного з нас, даруючи спокій і надію. Преславний Царю Небесний, прийми наші молитви, простягни до нас свою люблячу руку. Амінь.
О Всевишній Господи, Небесний Царю, Творче Всесвіту, Владико вічний, прийми наші скромні молитви у цей час. Ми, недостойні діти Твої, звертаємось до Тебе з вірою та надією, сповнені Твоєї любові. Ти, що світиш сонцем над добрими і злими, і даєш дощ своєчасно та благословенно, благослови нас, Твоїх дітей, що шукають Твоєї милості, дай нам сили нести хрест нашого життя з вірою та терпінням в ім'я Твоєї слави. Прости наші гріхи, великий і милосердний, очисти наші душі від усякого зла, наповни нас Святим Духом розуміння та мудрості, щоб ми могли розрізняти добро від зла і йти шляхом праведності, освітленими Твоєю благодаттю. Ми славимо Тебе, Господи, у наших серцях з піснями, молитвами, з любов'ю та вдячністю. Ти наша опора в біді, наше світло в темряві, наша надія в скорботі, наше спасіння від усіх бід. Ми віддаємо честь Тобі всемогутній за Твої дари, що Ти щедро розливаєш на нас. За кожен подих, за кожен день, що ми проживаємо, за любов, яку ми отримуємо та даруємо, нехай вічно буде прославлено ім'я Твоє у всіх куточках землі, у кожному серці і душі. Нехай всі народи знають Твою нескінченну милість, і миру та любові царство на землі настане. Амінь. Боже всемогутній Творець неба і землі, Ти, що у вічності перебуваєш, невимовний святий, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Царю віків. Ти, що зійшов із небес, щоб стати людиною, втілення Твоє таємниця незбагненна, в милосерді Твоєму обійнявши всіх нас. Слава Тобі за невимовні чудеса Твої, за сліпих, що прозріли, за хворих, що зцілились, за мертвих, що воскресли на Твій голос. О Господи, великий страшний, Ти, що вітри й моря покоряєш, слава Тобі за велич Твою безмежну. В Твоїх руках долі народів, життя Всесвіту, Ти, що любиш кожного, ніжний всемогутній, Твоє милосердя нескінченне, як і Твоя любов, за кров Твою пролиту на Голгофі, за відкуплення гріхів, за дарування вічного життя, складаємо подяку, Господи, перед Тобою, Ти, що воскрес із мертвих, перемігши смерть. Слава Тобі, Христе, Спасе наш, Ти надія наша, світло в темряві, о Царю Небесний, Владико вічний, в Твоїх руках наші долі, наші молитви, прийми їх як знак любові і вірності, на Твоєму слові стоїть світ, Ти джерело мудрості, Ти ласка безмірна. Слава Тобі, Господи наш, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю вічності, з незмірною вірою, надією та смиренням припадаю до Твоїх ніг. В Твоїй безмежній милості та благодаті знаходиться мій спокій і уповання. Прошу Тебе, Господи, прости мені всі гріхи мої, вільні й невільні, і освітли мій шлях духовним світлом, щоб я завжди бачив Твою волю в моєму житті. О всемогутній Ісусе, благаю Тебе, благослови всі мої справи на добро, оберігай мене від усіх видимих та невидимих ворогів, цілющим світлом Твоїм наповни мою душу та тіло, зціли від хвороб і визволи від усіх негараздів. Нехай Твоє світло пронизує моє буття, очищаючи та оновлюючи мене зсередини. Сердечно благаю Тебе, Господи, візьми під свою опіку мою родину та дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти їх від усякого зла і небезпек, подай благословення та керівництво в повсякденних потребах, допомагай у труднощах, лікуй наші недуги, захищай від злого. Особливо молю Тебе, Господи, благослови та захисти наших мужніх захисників України, дай їм силу, мудрість та непохитність у боротьбі з ворогами, допоможи їм здобути перемогу за правду і свободу, навчи мене, Всевишній, віддавати свою волю Твоєму проводу, шукати в Тобі надійну допомогу у всіх життєвих турботах, долати гріховні спокуси. Нехай Твоя безконечна любов буде моїм щитом і оплотом. У всьому вихваляю Тебе, Господи, і благословляю Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. Нехай буде прославлено ім'я Твоє навіки, від віку до віку. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.